Привіт, мої дорогі! Поки я включила камеру, у мене за вікном настільки різко змінився ситуаціон, поламав мені всі плани. Знаєте, що я хотіла? Як так сказати? <laughs> Ну, я хотіла трошечки позивувати, <laughs> розказати, як у нас люто холодно. Але от вилізло сонце, картинка змінилася, і ви зараз скажете, що я прибріхую. Ні, я не прибріхую, там таки холодно. Ще навіть пару хвилин назад якась дурня з неба летіла. Таке щось, ну чорті що, не то сніг, не то дощ. Ну, але так недовго. От все помінялося, ну, але на вулиці собачий холод, то правда. Ну і ще після того, як в лютому було плюс 20, то зараз от майже травень, ну то ж взагалі не камільфо. Ну, але знаєте, що я вирішила? Скористатися оцією студією і приготувати. Почекайте, зараз я розберуся з світлом, то моя вічна проблема. І так би було добре. І приготувати суп. Значить, який суп? Ну, суп, да, такий на холодну пору року. Ну, але так як я провтикала зиму, осінь, <laughs> я вам більше скажу, і весь минулий рік, да, я той суп уже планую зробити півтора року. Тому зараз от саме оно це зробити. Ну, пардон, то я ще каву попутно п'ю, поки холодно. Ну, вже, напевно, ви більшість хто знаєте, що в нас супи в сім'ї ну, не в тренді. Ми їх не дуже любимо, не розуміємо, дуже рідко готуємо. Але якби там не було, от пару є улюблених рецептів, які де-не-коли, ну, з'являються у нас на кухні. І от сьогодні, значить, буде один із них. Так, от він. Так, мої дорогі, не фукаємо. <laughs> Я розумію, що це не елітний рамен, ну і не біч пакет. Це польський суп журик. І він інакше, ніж от з цього, приготуватися не може. Я, ну, брешу, може, є ще два варіанти, ну, то просто мені вони не підходять, але я вам розкажу. Того так, мої дорогі, <laughs> якщо тут хтось є з Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, ну і Волинської областей, то, в принципі, нічого ви цікавого не побачите. Та? Тут для вас буденність, то от можете сміливо займатися своїми справами. А от центральна, південна, східна Україна, я думаю, не більше, ніж певна, що, ну, всі не всі, але більшість от про цей суп не знає. Ну, чого не знаєте? Ну, тому що у нас так історично склалося. Біля нас дуже близько Польща, да? Ну, скільки від мене? Ну, 50 кілометрів. Да, так воно є, що деколи Якщо мені треба поїхати на інший кінець міста, ну, у нас яке, ну, відносно велике, да? Ну, ясно, що не столиця, не Харків, не Дніпро, ну, такий, ну, трошечки вшивий, ну, мільйонник, відносно великий. То от по тих наших вузьких вулицях із корками я туди буду їхати довше, ніж я би заїхала до Польщі. Вам чесно говорю, да, так воно є. Ну, ми, звичайно, тут всі в Польщу катаються взад-вперед, і на шопінг, і просто так. Ну, одним словом, ну, Польща не розцінюється за кордоном. Тому, звичайно, всі про польську кухню знають. Ну і що так історично склалося, що цей от регіон, ну, там в середньовіччі, як воно, ну, Галицько-Волинське князівство, довший час був під протекторатом або Австро-Угорщини, або Польщі. Звичайно, ну, ті королівства були в рази більші, тому домінували, і сюди перетягувалася їхня традиція частково, кухня, ну і ще щось там. І тому, да, тут, особливо у Львівській області, дуже багато польських страв, взагалі польських традицій і прочого, прочого. Ну, так воно є, ну, то таке. Тому, да, місцевим це навряд чи буде цікаво. А от починаючи із центральної України, ну, кажу, більше ніж певно, що ви про то не знаєте. Чого знаю? Того, що, ну, така довга історія, чекайте, я каву собі візьму. То давно було. Ось такі докоронавірусні, да не брешу, які докоронавірусні. То були довізові времена, да? Поки ще був Шенген, поки не зробили безвіз. Ну, в нас як? В той час, в принципі, зробити шенгенську візу тут було нефіг делать. Ну, так от, робилося на раз-два, зібрав пакет документів, тобі і шльопали. Ну, а все рівно треба було б щось робити і ходити в ту консульство. Ну, давали надовго. Але от, я не пам'ятаю, в якому то році, ну то, напевно, десь за 2 роки до безвізу. Словаки, ну, напевно, для того, щоб якось підняти, ну, свій туристичний бізнес, чи що, коротше, неважно. Зробили таку штуку, що вони запропонували, коли ти купуєш турпутівку, будь-яку, але щоб там була Словаччина, хоча б один день, ну, навіть не більше, хоча б один день. Словаки видавали Шенген, бо в'їзд мав бути через Словаччину, на 5 років. <laughs> Дорогі мої, ви уявляєте, який тут був ажіотаж. Ну і, звичайно, ми теж були в перших рядах. Ну, може, ну, так от на халяву отримати Шенген на 5 років, да, ну, це прикольно. Ну, у нас тут трохи обламалося, тому що ми, ясно, що не в перший день поїхали, а десь через пару місяців тої акції. А словаки щось зрозуміли, що, ну, може, вони так якось <laughs> перестаралися і то скоротили до 2 років. Але тоді, да, ми таки і не використали ті 2 роки ту шенген-візу, тому що у нас вже став безвіз. От, і до чого я веду?
Ну, то ж не тільки ми умненькі тут з заходу їздили, то їздила вся Україна. І от поїхали ми в то турне, ну, як вспомню, так здрогну, то та інша історія, то був просто жах. То, можна сказати, перше і останнє моє отаке от групова екскурсія. Ну, не знаю, мені з нею трохи не повезло, то був трохи ад. Знаєте, як там було? Така реклама. Без нічних переїздів. Да, без нічних переїздів. Ми ночували, приїжджали в готель біля першої, другої ночі, ночували в готелі. Зато в нас були всі денні переїзди. Ми просто тупо весь день їхали. Да. Ми приїжджали в якесь місто біля 8-9 вечора. <laughs> Курва, в нас в полумраці поводили по двох вулицях і везли в готель, чорті зна куди. Да, от така була поїздка. Ну, до чого я веду? Ми так само пересікали Польщу. І автобус зупинявся ж періодично не тільки в готелях, якихось там ну, паркінгах, придорожних таких кафе, туди-сюди. І в Польщі ми теж зупинилися на обід. Ну, повторюся, для нас Польща — це не за кордон. Ну, одним словом, я себе там почуваю як вдома, тому я вийшла, я прекрасно знаю, ну, читаю, що в них меню, я знаю, що то є. Був журик, я собі взяла журик. І біля мене дами, які, ну, взагалі тупо не розуміли, що це. Да? Я як могла пояснила, тому що да, це важко пояснити, що це, ну, я постараюся пояснити. І то якраз були дами, да, Центральна Україна, Південь, ну таке. Ну, для них це просто не то, що новинка, ну, це така, от, я би сказала, диковинка. Ну, що з позитивного? Позаяк суп досить специфічний, все-таки більшості він сподобався, дуже сподобався. Да, то єдина була, я вам скажу, розвлікуха в тому автобусі, що я з ними обговорювала польську кухню, журик, і як вміла, їх вчила його готувати. От, тому, знаючи, що більшості сподобалося і багато хто про нього не знає, зараз я вам розкажу. Значить так. Що таке журик? Журик – це суп, який взагалі от виглядає такою водичкою. Тут, по великому рахунку, три складника. Ковбаска, кстати, Діана, оця, от вона. І ковбаска має бути от така. Ну, поляки для свого супу роблять спеціально, вона теж біла, ну, може, трошечки інакша. У нас інакшого варіанту я рідко знаходжу, оця чимось схожа. Ну, єдине, що застерігаю, дорогі дами, щоб у вас потім не було розчарування, просто сосиски не підійдуть, то буде не то. Значить, сосиски не беремо. Значить, ковбаска. Другий складник – це варені яєчка. Ну, в мене вже варені, вже практично охолоджені. Але то все потім. І третє – то оце.
Тут, можна сказати, основа супа. А основа супа називається жур. Це закваска на сірому чи темному хлібі. Я не пам'ятаю якому. Вона робиться досить довго, але не складно. Якщо хочете, от прогугліть, того маса є, але беріть отакий класичний варіант, він самий-самий простий. Значить, той хліб, чорний чи сірий, заквашується, я не пам'ятаю на чому, чи не на воді, я забула. Ну, неважливо, на чомусь там, ну, вибачте, забула. Додається часник, хрін, і потім через декілька днів утворюється рідина. І от на тій рідині вариться цей суп. По суті, тут висушена ця рідина. Є ще третій варіант, він у нас теж є в продажі. Сам жур рідке, не таке в порошку, а рідке. Продається в скляних пляшках. Ну, ще легший варіант, ну, але маю такий. Значить, який суп? Суп справді дуже специфік. Позаяк отут хлібна закваска, він трошечки має характерний кислий смак. Ну, але то не кислий лимон, він дуже специфічний. Ну і тут ще плюс чесничок, хрін, ще якась там дурня. Ну, воно таке на любителя. Ну, але, в принципі, думаю, що попробуйте, вам сподобається. Ну, значить, де оце взяти? Ну, по інтернету можна самому зробити, то не важко. А якщо ні, я думаю, що зараз на розетках є все, що хочете, і оце можна купити. Просто, ну, багато хто про оцей суп не знає. Значить так, як ми його готуємо? Перше, треба зварити ковбаску. Ну, звісно, би було краще, якщо не лінуватися, ще сюди докинути, ну, вірніше не докинути, а наперед зробити, засрала трохи, овочевий бульйон. Ну, якась морквочка, цибулька, так би воно було смачніше. А потім вже, коли він буде готовий, в ньому зварити ковбаску. Бо цій ковбасці, що тут по ходу варитися? Ну, недовго, да? Ну, мені того не хочеться робити. Так що хочете, варіть бульйон. Але ті овочі, які ви будете варити в тому бульйоні, ви потім викидуєте. Того що ви зараз можете полізти в інтернет і дуже багато всього про журик прочитати. Ну, я вам скажу, що є всякі різні варіанти. Є такі, що туди входить і картопля, і морква, і хрен знає що. Ну, не сперечаюся, і такий журик має місце бути. Но це не буде класичний. В класичному овочів нема. В класичному є, ну, типа, бульйон з ковбаси. Ну, якщо вже дуже не лінуватися, Діану, в мене ще є, ну, по крайній мірі була, бачу, ніби є. Є. Овочевий бульйон. Отакий, як я люблю, для лінивих. І я тут так кубик швиргану. Значить, ковбаска, ну скільки їй дати поваритися? Ну, хвилин 5, не більше. Да? Вона повариться. Тоді ви її радісно витягуєте і нарізаєте на ці, як їх звати?
Ой, на кружочки. На кружочки. Рахуйте, що ви з першою частиною справились. Якщо ви ще попутно зварили яйця і їх почистили, то ви вже з другою частиною справились. Тепер третя, саме основна. Отака от пачечка, наскільки вона розрахована, я читала вже наперед читала, на 750 мл води. Тому для нас дві пачки це ідеально. Значить, що вони пишуть? Цілу пачку розчинити в холодній 750 мл води. Я роблю трохи по-інакшому, щоб скорше було. От в мене тут, от тут і отут 750 плюс 750. Того я в цих от залишках розчиню ці дві пачки, а потім, коли ковбаса звариться, оту от калаталку зашурую в кастрюлю. Ну, ви зрозуміли. Так, зараз ми, дорогі мої, на секунду перервемося. <laughs> Тут ніхрена з того не вийде, якщо я буду знімати і журик калатати. О, бачите, як воно виглядає? Отакий от біленький порошочок. То та висушена закваска. Ну, як завжди. Не знаю, ми жремо ті ложки. І вони в нас пропадають. Знаєте, які? То містика, чайні. Я купила оцей набір, ну то дитячий, а то із того ж самого і серії, що дорослий набір. То все IKEA. Да. Я IKEA піарю без усталі, тому що я на повному серйозі вважаю, що їм треба поставити пам'ятник. Це настільки бюджетні речі у порівнянні із іншим. Ну, я не порівнюю з Ліможем, не надо. Я просто я говорю про звичайний посуд, про звичайні речі. Це в рази, в рази бюджетніше. Але, помимо того, там дуже гарний дизайн і сумасшедша якість. Нами я тими речами користуюся роками, ну справді десятиріччями, і ніфіга їм нема. Ну, тому я любитель IKEA, і вона, ну, практично все, що кажу, ви тут бачите, починаючи з кухонної меблі, то ж все вона. Якби тут була кухня якась інакша, ну я не говорю про дерево Італію, я думаю, що ми б не потягнули. А от IKEA, да. Ну і було дуже, звичайно, добре, коли нарешті вона в Києві відкрилася. Ну, це було настільки вигідно порівняно з тим, що з Польщі замовляти. Ну, але, на жаль, бачите, політика компанії така, що не переживає за своїх працівників і поки що у нас в Києві закрито. Ну, то таке. А, да, йой, мене, як завжди, понесло. Понесло мене далеко. Я про ложки. І от купила я набір. Я ж знаю, скільки в мене штук. І періодично я дивлюся, що щезають ці чайні, да? Ну, ті маленькі, найменші ложечки. Не дораховуюся. Ну, там я шукаю, деколи знаходжу, деколи не знаходжу. І да, ясно, що пару штучок не знайшла. А потім випадково я зрозуміла, де вони.
Вони просто тупо викидаються у смітник. От хтось їсть йогурт, да, з тої баночки, ну чи якийсь десерт. Ложку туди, а потім автоматом швирась в смітник. І все, і до свидання. Да, так що, отак у нас пропадають ложки. Того у нас от вічна нехватка того всього. Ой, я згадала, я згадала. Я від малюка приховала, я вам зараз щось покажу. Ну, то таке, то вам не дуже цікаво, то дитяче якесь яєчко чергове, а тут прикраси, ну, безподобні. Це мені сьогодні подарували. Я ми там завжди обмінюємося всякими подарунками малюку. Ну, таке, таку якусь дурню. Значить, яєчко від Кіткет. <laughs> Як так, Кіткет? Ну, корм для всього дома, для кота, для мужа, ну і для всіх прочих. Я не знаю, що там всередині. Я ж таких яєчок не бачила. Ну, навряд чи кіндер. Я думаю, що там буде просто така от та начинка. Не знаю, ну не відкрию, то малюку. А от тут мені отаку от хріновину преподнесли, бо знаю, що я таке люблю. Глянь, така прелість, а? Таке от курчатко і кролик. <laughs> А бачите, як тибрять один в одного ідею? Різні фірми, а дизайн тот же. А ні, чекайте, я брешу, не різні. І то добрик, і то добрик. Просто, <laughs> да, ні, ну, пардон, я промахнулася. Ні, та сама фірма. Але як от прикольно придумали. М? Так, тому що то ж Пасха на носі, друга. Тут мені з ними важко розібратися. У нас, що я вам скажу? Ну, у нас таки, да, ну, не більшість, ну дуже багато хто не відсвяткував першу Пасху. Тому що тут ще до переходу календаря, якщо брати по віруючим, дуже ж багато римокатоликів. Ну, ви зрозуміли, що ми з вами тільки що про то говорили. Ну, в них своє рахування календаря. Я навіть знаю греко-католиків, які... Ні, брешу, ні, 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 ні. Я таки збрехала. Ні, Пасха тут точно не переноситься. І греко-католиків Пасха через тиждень чи через два, не пам'ятаю, ну, неважно. Да-да-да. Так що, а ми чогось вирішили не тягнути і якось, ну, першу святкували, ну, як вміли. <laughs> Такое. От, але все рівно дуже, дуже міленько, і ми, звичайно, і на другу Пасху використаємо. Ну, а що пропадати зря? Так, слухайте, а тут уже вам попутно і сосисочки киплять. Ну, скільки я їм дам? Хвилин 5 проваритися, да? Щоб просто були готові, тут ж більше нічого не треба. А коли вони будуть готові, зашурувати ось це і по інструкції 5 хвилин. Ну, тільки от ж добре оті всякі фігульки порозмішувати, 5 хвилин зварити. Ну, а далі я вам розкажу, то ще не так все просто. Там ще цілий ритуал до супа журика з пачки.
Знаєте, мої дорогі, що я подумала? Тут, походу, так затягується процес з тим супом, що, напевно, сьогоднішній влог, якщо так назвеш, от на цій локації зупиниться. Ну, просто більше не буде часу чимось вас іншим порозважати. Ну, я можу. Ну, відео буде як собача пісня. Мені втомитись то дивитися. Тому отак от трошки поспілкуємося. Знаєте, що я сьогодні ще зробила? <laughs> Що ви робите перед Пасхою? Вікна миєте, да? А я ні, в мене погода срана. Я волосся пофарбувала. <laughs> Ну, хоч щось порядне, да. Я фарбуюся сама, того що перукарня, в якій ну, обслуговується вся наша сім'я, якась така ніфіга не бюджетна. Ну, я навіть не знаю, чи взагалі бюджетні є. Моя оця от стрижка, ну, то що в мене, ну да, вони, звичайно, відпрацьовують. То більше години біля мене бігають, пригають, і це в нас коштує 600 гривень. Ну і то при тому абсолютно не із дорогих закладів, у нас є і похлеще. А от щоб пофарбуватися в тому Монреалі нашому, в мене фарбування цього, ну і походу ж, ну, по великому рахунку тільки кінці це ж основне, да? От по довжині так і не дуже. Біля 2000. Да ви що? <laughs> Ні. Ну, підстригтися туди, звичайно, там раз на півроку мені вистачає. А от фарбуюся я якось в домашніх умовах і дуже непогано. Мене влаштовує. А що фарбуюся? Тому що я не знаю, ну шатенка, да? Ну, не дуже темна шатенка. І от у мене дуже велике питання, в кого наш малюк. Вона блондинка, якщо ви зауважили. Другий супруг дуже темний. Я, в принципі, темна, я така, як папа. Ну, баба Лю світла, вона блондинка, при тому вона в мене красуня, ну, дуже гарна, в неї натурально зелені очі. Да, от не просто якісь такі, от вони котячі. От таке враження, що контактні лінзи, да? Ну, дуже гарно. Малюка голубі. Ну, такі, ну не дуже прозорі, але такі, ну якби вони були, знаєте, є такі сині очі, такі, як от камінь якийсь такий дорогоцінний, є красивий, да? В неї не такі. Ну, але якби в неї були такі от ізумрудні, як баба Лю, то б взагалі була красуня. Да, і ще одне. Дитина копія моєї мами. Це то просто копірка, розумієте? Це, ну, то ксерокс. Я, звичайно, на неї чимось схожа. Ну, так от, ну, в більшості таки на маму, да? Волоссям на папу, а зовнішністю на маму. Ну, мала то один до одного. Ну, як з нею мальовано.
Да, і того що, ну, не, в баби Люди неї такі відношення особисте. То, що вона її любить безмежно, то понятно, але що так склалося, що, в принципі, вона її виростила. Дотепер, да, ну, вона повністю нею займається. Від початку до кінця. З першого дня. Вона і у нас є ще Фрекен Бок, ну, баба Маня, то, ну, моя рідна тітка. Та теж тут підпрацьовує по бомбону страшно. І от було так, що коли ми вибирали ім'я, ну що я вам скажу, у мене було два варіанти. Я дуже страшно хотіла Анфісу. Ну, на повному серйозі. Я не знаю, чому, але мені то ім'я подобається. Анфісу і Алісу. Да. А от мамі дай Лізу. От дайте їй Лізу і все. І ми то дірібанили, ну але позаяк Аліса і Ліза, ну, сузвучно, да, там щось всередині таке схоже. Ну, одним словом, у нас малюк Аліса Єлизавета. <laughs> Коротше, якось так. Да, я так бачу, що дехто не зрозумів, ну, ті партійні клички малюка. Ну, не знаю, ну, в нашій сім'ї так заведено, що ну, багато хто має такі от, як кажу, партійні клички. Я вам навіть свою можу сказати. Знаєте, як мене в дитинстві називали? Я не знаю, з чим тут пов'язано, тупо не знаю. Я Кузя. <laughs> Не знаю, Кузя, ну не знаю, чому Кузя і Кузя, ну так от є, да. Ну, ви можете собі трошки прожати. <laughs> От, і тому, відповідно, малюка поганяло таке домашнє. Я її називаю бомбон. Ну, бомбон можна двома варіантами. Якщо, наприклад, з французької брати, якщо це написати окремо, бон-бон, то буде добре-добре. Бон, добре. А? Якщо це разом звучить бомбон, це цукерка. Трактуйте, як хочете. Ну, помимо того, я її називаю малюк. Чому, не знаю, мені просто подобається. <laughs> Навіть мене якось так здивувало, та хтось комент написав, якась дама, що у вас же ж не малюк, у вас дитина. Блін, ну то понятно, що дитина. Ні, ну то такое, знаєте, ну як ти її не назвеш, а малюк то корги не стане. Ну, то ж, ну, в кінці кінців на сараї от що можна написати, там дрова, да? Ну, малюк і малюк, мені так підходить. І от у нас малюк так навчений, що справді вона відзивається на все. Дорогого супруга вона зайчик. Да? Ну, мій папа її <laughs> називав, ну, там, дуже по-своєму, ну, то таке, то особисте. От, і вона так звикла, що вона відзивається на все. Ну, не на все, ну не скажеш табуретка і малюк прискаче, але в принципі вона звикла. І для неї це абсолютно нормально. Її бомбон називають в школі. Да. Це для них абсолютно якось не дивно і нічого в тому нема. Так що от, розказала я вам. Я взагалі завжди, знаєте, мене унесло. Мені хоч холера сценарій пише. Щось я хотіла інше сказати. Понесло про бомбона. Ну, значить так. Але ладно, ці ковбаски зварилися. Тепер що? Ми їх витягуємо, а на місце отих ковбасок шуруємо оцю. Ой, господи.
Ой, заправку. Ну, можете ковбаски і не витягувати, але вам не буде зручно калатати. Так що, зараз ще у нас і суп буде під то все. Чесно вам скажу, який в мене настрій паршивий після сьогоднішньої ночі. Ну просто омерзительний настрій. Ну, ясно, що то не перший раз. Я маю на увазі обстріли. У нас вночі була сирена, ми долетіли. Ну що, ну так є, що, ну, що так сказати, то нам просто тупо повезло. Тому що ми далеко, і поки воно летить сюди, якась до область то зіб'є. Ну, звичайно, да, прильоти є. На початках були дуже часті. Зараз є. Просто вони в нас рідко, но метко. Ну, але то, що робиться, ну, у вас, звісно, да. Ну, але що? Ми сильні, ми переможемо. Всі виблядки звідси вступляться. Ну, інакше бути не може. Але да, то таке, то страшно, то важко, то ужасно. Далі не перестаю дивуватися, ну нахрена то. Я не розумію, ну що, дебілу землі треба? Ну, з одної сторони, да, може, да, йому ж все мало, хоча я не знаю, що там в нього робиться. Отут чорнозем, туди-сюди. Все-таки не так і погано. Амбіції, ну скоріше амбіції тупорилі. Тому що того отодвинуть НАТО, ну курва, ну зайдеш ти сюди, да, буде тут от підарація твоя, так НАТО в Польщі, ну і що ти, куди я його нахер отодвину? Отодвигатель. Я не знаю. То вже, знаєте, розбиратися для чого то було, то вже, напевно, ніхто не розбереться. Денацифікація. Коротше. Ну нічого. По-любому воно все закінчиться. Єдине, що, ну справді, то мені тут в глибокому тилу ще плакатися, ясно, що нема чого. А от ті області прифронтові, то я не уявляю, як там люди живуть, чесно. Тут дуже ужасно. Тут зараз дуже багато я перезнайомилася із внутрішніми переселенцями. Дуже багато знаю із Херсону. Курва, то, що вони розказували, тут на голову не налазить. Просто на голову не налазить. Але нічого, дехто планує повертатися. Декого знаю, який вже не повернеться. Що йому тут дуже добре, все підходить, асимілювався, ну, знайшов роботу, а чого би і ні.
Да, дуже багато за кордон виїжджають. Навіть наша школа, у нас така приватна, дуже маленька школа, то постійно йде ротація діток-переселенців. І дуже часто там рік, ну там менше, може, затримуються, виїжджають за кордон. Ну в кого вже як склалося, розумієте, теж ніхто не хотів, ніхто не планував, так воно є. Ну, печально. Печально. Ладно, зараз мене точно понесе. Я і так нецензурщину використовую, зараз буде ще більше, я не хочу. А варимо краще суп. Значить, що ми варимо? Ніхіра ми не варимо. <laughs> Ми виключили нагрівку. Ми маємо так зробити, щоб він закипів. Ну от, походу, вже і журик зварився. Бачите, який він? Він не рідкий, він трошечки густий. Тепер сюди ковбаску так от нарізану. Все туди. І добре би було сметану зразу. Ну, в мене нема, то буде порційно. Ну і ще хвилинку перекип'ятити. Ну і саме основне спеції, які тільки майоран. Більше нічого. Якщо ви навіть дуже любите хмелі сунелі, ой, <laughs> да, його туди кидати не треба. Тільки майоран, зараз відкрию. Так, є. Отак от. Ну і таке що? Справді суп специфік. Дивний на смак. Кислий, я навіть не можу його описати. Ну смачний. Ну, до нього треба звикнути. Ну, або полюбити з першої ложки. Ну і майоран своє дає таке оригінальне. От. А коли то все з ковбаскою перекипить, в тарілку яєчко, так от якось, шмяк, і той суп. Дами, то божественно. Да, це дуже смачно. Це смачно. Яйце херня. Ти малюк прийшов, його з трудом розламав. Ми його били, били, ледве розбили. Це тільки шоколад. Ну так, шоколад смачний. Ну, кіткет, як я говорю, да? Для котов, для мужа, ну, взагалі для всієї сім'ї. Ну, нічого, їсти можна. Все, мої дорогі. Обійняла, цілую, бережіть себе. І попробуйте журик. Да, ну, він того стоїть. Па-па.